За направленнями не лише до сімейного лікаря. У 2025 році змінилися правила, за якими медики первинної ланки можуть скеровувати на діагностику. Як тепер потрапити на складні дослідження? Дивіться далі.
Від рентгену до МРТ. Донедавна пацієнти могли отримати від сімейного лікаря направлення на будь-які види обстежень. Однак Національна служба здоров'я України обмежила цей перелік.
Тепер сімейний лікар має право виписувати направлення на такі обстеження, як ультразвукова діагностика, також рентген, також ендоскопічні дослідження, клінічні інструментальні дослідження, ендоскопія, амбулаторна хірургія і лабораторна діагностика. А от направлення на складні дослідження, наприклад, такі як магнітно-резонансна томографія, комп'ютерна томографія, деякі розширені аналізи, сімейний лікар більше не має права виписувати.
Відтак, аби отримати направлення на такі обстеження, необхідно звертатися до профільного лікаря.
Пацієнт звертається до сімейного лікаря, у разі наявності захворювання певних органів та систем скеровується до вузького спеціаліста, відповідно вузький спеціаліст на додаткові обстеження.
Проходити обстеження пацієнти можуть у будь-якому закладі, що має договір з Нацслужбою здоров'я України. Вартість таких послуг покриває держава.